Я вас вітаю. Сьогодні у нас в темі дня рибалка на фідер, рибалка на Дніпрі. Погода у нас пішла трохи в плюсики, тому я думаю, можливо, риба дещо активується. Сьогодні в нас плюс чотири, льоду у нас немає, як його можна сказати, і не було. Не знаю, вся Україна відкрилась вже з льоду, а у нас Кременчуцький район, ну ми просто жорстко по кризі відкурили. Тобто вам зрозуміла ситуація, льоду немає. Корка стоїть на великих залівах, куди зараз позбивалась нормальна риба, нормальна плотва. У мене взагалі, до речі, останні дві рибалки по плотві були взагалі прольотні. Але сьогодні давайте спробуємо піймати крупну плотву. Принаймні я для цього сьогодні все зробив. Купив саме зимньої прикормки по холодній воді. У мене є мотиль, тож давайте розпаковуватись. А от і всі мої шмотки. Сьогодні у мене дніпровський, до речі, комплект. Це Brain Distance основний фідер і один під запас Brainstorm Twin. Так, першим ділом давайте кресло встановимо. Погодка сьогодні прям шепче відносно тієї погоди, що останнім часом. Я вам скажу, вітра такі, блін, мокрий сніг з дощем. Ну, зовсім така нерибацька погода. Хіба що під щукарика. Отак от. Пневмоподушечка. Друге, що нам потрібно, так це піти і вирізати рогачики, тому що я з собою забув підставку під фідера. От сьогодні чомусь її не кинув. Дивіться, до речі, друзі, скільки нещодавно сюди перли води. От де зараз рівень води і де він нещодавно був. Ви бачите, сюди прям очерета пали отак от затусувала. Ну і, звісно ж, разом з усім, дивіться, скільки мусора. Дуже-дуже прикро, що у нас от такі люди є, котрі просто отак от побухали на природі, під себе все скинули і поїхали додому зі спокійною душею. Отакі кусти, я не знаю навіть, як вони називаються, просто ідеально підходять під рогачі. Рогачі стоять, тепер збираємо фідера. Ви знаєте, згадую, так прям приємно згадуються ті рибалки, ну, котрі були буквально нещодавно. Коли ти приїжджаєш і взагалі на один фідер, там, ну, за три-чотири години так класно відлавлюєшся, такою крупною плотвою. Так, катушки в нас стоять, і тепер на даному етапі, мабуть, ми замішаємо прикормку. Якраз поки прикормка буде пити воду, набирати своїх властивостей, ми тоді вже і домонтуємо саму оснастку. По прикормці. Дивіться, у нас сьогодні профільна прикормка саме на плотву. Це плотва, холодна вода. А чим вона мені подобається, прикольно, от подивіться на її колір. От колір саме зимній.
Відразу кілограмчик, мабуть, бабахнемо. Коли ти починаєш прикормку цю замішувати саме з водою, то вона взагалі темніє, така прям, знаєте, чуть ли не чорна стає. Трохи антарктик крілю атрактанту. Так, треба знімати пірчу і замішуватись. По запаху взагалі, ну от кондитерка така якась цікава. Не знаю, то лі трохи топленим молоком віддає. Ну, дуже такий крутецький запах. Сам би їв. Все, прикормка готова, десь сюди. Далі, друзі, по оснастці. У мене оснастка, можна сказати, вже готова. Зараз я вам просто покажу, з чого вона у мене зв'язана. У мене взагалі стоїть два поводка. Один поводок у мене нуль двісті тридцять п'ять від Sunline. Отакий от, а другий поводочок нуль вісімнадцять. Більш така делікатна оснастка. Також Sunline Siglon V. І гачки. На одному повідку у мене гачки ка ер двадцять один від Decoy. Другий повідок також Decoy, але Магот тридцять три. От ця серія Магот ка ер тридцять три, як про мене, взагалі під зимню ловлю там плотви, карася підійде, ну, на сто відсотків. Чому? Тому що тут використовується дуже тонка проволока. Якщо а, в роботі з мотилем, то ці гачки, ну, їм просто, мені здається, нема равних. От самі нав'язані поводочки, по два гачки на кожному повідку. Тут у мене вертлюг, щоб стопорив. І все. І на такому от отводику з кормушкою. Кормушка, до речі, від Brain, дев'яносто грамів. Просто крашена кормушка. Ну так от. Тут у нас стопорок, е, тут у нас вертлюжок стопорить. А якщо покльовочка, воно починає дергати, трубочка прохідна і з легкістю передається все на квівертіп вудлища. Все, давайте монтувати. Що ж, перший фідер у нас готовий. Я гадаю, можна забивати кормушку, наживлятись і закидати. Можливо, поки ми будемо ще обслуговувати другий фідер, заряджати, точніше, то може тут вже і буде якась у нас покльовка. Хоча б якесь движення я сьогодні побачить, тому що, чесно кажучи, друзі, я пройшовся, ви знаєте, по під берегом, подивився по ехолоті, взагалі плотви нема. І це не тільки тут, хоча це одне із самих жирніших місцин по цьому району, де ми знаходимося. Пройшовся я ще пару містяків пробив, там, де навіть стояла дрібна плотва. Минулого разу от я заїжджав, там місцину вирубував. Взагалі нема плотви. Я не знаю, де вона по ямам поскатувалась. Так, ближче до теми. Давайте будемо наживлятись. Я гадаю, так от два опарика і зверху трохи мотиля. З мотилем, звісно, якщо заказувати його багато, така хлопотна ситуація. В плані того, що його треба кожен день перемивати, перебирати, чуть ли не вручну, знаєте, відбирати там фіговий мотиль. А пару днів провтичив, все, блін, там він уже такий прям крутиться, в такі комочки збирається. Ну, коротше, гаплик йому настає.
Так, кліпса у нас тут стоїть плюс-мінус по нормальній дистанції. О, бачу, до речі, водичка пішла. І це хорошо. Можливо, прийдеться кормушки змінювати з дев'яноста грамів на сто двадцять. І другий. Також, до речі, на кліпсу. Тут я відразу поставив сто двадцять грамів. Це у нас Storm Twin. Тому що, якщо воду вже почали давати, то, звісно ж, її через якийсь час попруть, ну, взагалі нормально. Тепер від нас залежить вже небагато. Нам можна вже сідати, кайфувати. Єдине, що я б ще накапав би чайку. В таку погоду чай, друзі, це саме те, що доктор прописав. Так, єсть, хай трохи вичахне. Фух. Ого! Оце, оце подача. Ой-ой-ой-ой. Десь стало. Що це взагалі було, я так і не поняв. Не можу продрати. Там чи сітка? Та ні, не сітка. А може, хір його зна. Помалу-помалу йде. Друзі, таке відчуття, наче якусь корягу здоровезну тяну. О, так там і риба є. Ого! І риба, до речі, дуже гарна. Все стало. Глянь на кінчик. Ну, риба тільки що сиділа. Да, прикро. Непонятно, що там було, звісно. Але і покльовка була така, ну прям то, що надо. Фух. Обрив. Обірвав поводочок. О, але риба якась залишилась. Ого!
Оце так несподівано. Хорош. Оце, друзі, несподіванка. А що ж мені здалось, що я обірвав щось, непонятно. Ну, за щось вчепився, це сто відсотків. Бачите, одна така риба, а друга отака от приємна. Ну, вже не зря сьогодні на фідер виїхали. Дивіться, це, ну, це гарний підлящ такий, грамів, мабуть, шістсот, може, ну пів кіла тут так точно. На бутерброд клюнув. Отакий красавчик. Та ти що? Єсть. Все ж таки не зря. Отак от, друзі, давайте я вам поближче його покажу. Да, давно вже я таку рибу не ловив, ви бачите, він такий прям, глянь, як ковбаса, пасивний. І не сказати, що він впирався, ну, тому що я ж попутно зачепився за якусь штуковину там. Ну, дуже класна риба. Садок з собою я сьогодні не брав, тому що можна попроще все зробити. Отак от бац, у мене в аераторі там водички трохи я підкачав. Все. Нехай там поки що посидить. Ну а ми продовжимо. Ви бачите, прикормка не вибилась, це теж не дуже добре є. Прикормка повинна потрохи митись. Це я прям дуже плотно затусував, тому давайте перезаб'ємо. Трохи не з такою плотністю, попроще. Да, чесно кажучи, я трошки і подофігел, <clears throat> коли цього козлика побачив. Ти що, ну дуже приємний бонус. На безкльов'ї, да, зовсім коли вже ти розумієш, що вже треба, ну, льод ждати, щоб з льоду ловити. Тому що і плотва, вона навіть якщо клює, ну вона вже зимня. Вже не фідерна плотва сто відсотків. І тут така прям, ну, потяжка, ви знаєте, да, саме лящова. Дуже прикольно. Так. Не знаю, таке як, таке як промазав, друзі, але покльовка була, ну, ну точно. Я трохи на телефон відволікся. Навіть я вам скажу більше, таке як тільки що... А, не, ні, не, не зійшло. Плотвічка. І ви знаєте, по розміру така середнячкова. Не дрібна. Зовсім як ми минулого разу дістали. І не крупна.
І до крупняка ще дуже-дуже далеко. Так, це нехай полежить. Перенаживимо, а плотвичку поки що для статистики закинемо до аератору. Що ти, друже, як ти себе тут почуваєш? Тут тобі, блін, роздол'я. Зараз додамо ще свіженької води. Вона якраз збагатиться кислородом. Хоча, я гадаю, по такій погоді тут кислород з цієї води і не улітучується. Не така кількість риби, щоб видихали. Іди під душ постой. І ви бачите, в чому прикол? Дистанза працює, Storm Twin стоїть взагалі. Ну, в ноль. Я його зараз ще перекину, не знаю, може він якось ліг там попід камешок, що не видно там наживки. Але факт є факт. Так, подивимося зараз, що тут у нас Твін мовчить. Незрозуміло. Чому? Ну, на дистанзу є покльовки, тут нема. Так, ну, все ясно, понятно, ви бачите. Бичок. Це така зараза, яка заглатує прям, ну да. І поки в нас не клює, а не клює майже на протязі всього дня, хочу вам порадити одну дуже цікаву платформу. Називається вона Friendly Share. Якщо коротко, метою створення цього сервісу було надання змоги нам з вами зекономити на таких популярних сервісах, як Spotify, YouTube Premium, Netflix та інші. А працює це все доволі таки просто. Дивіться, коли ви купляєте будь-яку підписку, зазвичай вам на ваш один аккаунт дається доступ на кілька якихось пристроїв. В цьому, друзі, і заключається весь ізюм компанії Friendly Share, щоб нас зібрати в групу, ну, скажімо, із чотирьох е, людей, і просто поділити гроші, щоб ми заплатили не повну стоїмость, а, скажімо, четверту частину. В цьому весь прикол. На платформі Friendly Share представлені самі відомі сервіси, тому кожен сто відсотків знайде щось для себе. Для того, щоб придбати підписку, треба зовсім небагато. Проходити дуже легку і зручну реєстрацію по типу логін, пароль, і все, ви вже в команді. Щодо оплати, зовсім питань не виникає, тому що використовуються самі надійніші платіжні системи України. Також дуже зручно, в особистому кабінеті ви завжди зможете подивитись всі транзакції, які ви робили до цього, і всі кошти, які ви вже заощадили. Платформа є надійною і дбає про безпеку своїх користувачів. До речі, друзі, оговорочка невеличка, це мої знайомі, за яких я особисто ручаюсь. І ще раз, на прикладі YouTube Premium. Нащо мені його купляти за десять доларів, якщо я його можу купити за три долари? Друзі, вже дуже багато людей користуються цим сервісом, приєднуйтесь і ви. Посилання я залишу під цим відео. Так, друзі, маємо покльовку. Але я повторюсь, це покльовки сугубо зимньої плотви. Взагалі нічого спільного немає з плотвою, яка клює там восени чи влітку.
Зараз подивимось. Ну, по розміру явно не підлящ, як ми першого взяли. Там так давив він. Ще й з якоюсь корягою ішов. Ну, ви бачите, оце, оце зимній фідер. Оце все, що треба знати про зимній фідер. Середня плотва, і треба сидіти її, вичікувати. Ну, хоч так. Ви що, ну я навіть від такої риболовлі кайфую. Бо я, я ж кажу, я останні два рази виїжджав на рибалку, то ну, ну взагалі ніяк. Взагалі ніяк. Сьогодні хоч так. Так, до речі, на твін також тільки що хтось там простукувався. Давайте подивимось. Не знаю, такі покльовки, ну. Знаєте, я от я вам розкажу, які покльовки. Коли на ночну плотву в палатці сидиш уже з криги, коли ловиш, і вона так, знаєте, єле-єле, нехотя, щось таке непонятне, і треба так піджидати такий момент, щоб якось підсікнути. Ну, тут, тут все ясно. Щось воно, хто воно це стукав. Треба оба фідера перезаряджати, але, мабуть, ви знаєте, я все ж таки сторм зараз смотаю. Твін я зібрав. Ну, не бачу сенсу. Я на два фідери ловить. Ви знаєте, це аби були покльовки, одна покльовка, да, там в годину, але це була б гарна риба, то збільшити шанси на її поїмку за рахунок другого фідеру, да, тут, мені здається, був би сенс. А так, як воно вперемішку таке щось непонятне клює. Дивіться, який у нас сьогодні казан. Ні, ну такий казан, мені здається, доречний, тому що, ну, у нас є одна гарна риба. Ті дві плотвички взагалі ми, скоріш за все, відпустимо. Ну, на що вони треба. А казан давайте поставимо на вогонь, нехай розігрівається. Так, далі, що нам треба? Дістаємо підляща. Та ти що, оце якраз я і поснідаю сьогодні. Бо я зранку не їв. Та красавчик, ти що? А тим часом, звісно ж, треба налити олії. Бо пательня вже у нас розігріта. Не жаліємо отак от. Звісна річ, перед тим, як чистити рибу, я її усипив.
Оп, який красавець. Так, казан у нас уже шкварчить. Давайте поки що тимчасово його відставимо. І далі будемо розбиратись з підлящем. Голову, хвіст відрізаємо, робимо такі невеличкі стейки, маринуємо дві хвилинки, він просолюється і на вогонь. Готово. Маємо отакі стейки. Це у нас буде паніровка, смесь перців, сіль. Відразу солимо. По солі я ніколи не жалкую її, просто розумію, що вона не встигне пересолитись. Вона не візьме в себе дуже багато солі. Суміш перців свіжого помолу. Ще можна зробити отакі прорізи, щоб кістки, ті, які в спині, гарно прожарились. І ми їх не відчували. І заодно зараз будемо рибу вивалювати в цих спеціях, хорошо обвалювати. І в ці прорізи спеції також позаходять. Все готове, друзі, отак воно повинно було получитись. А тепер беремо і гарно так маринад втираємо. Весь маринад у нас тут на дошці знаходиться. Так, щоб воно прям сюди в отвори попало. Ви знаєте, сиджу так і думаю. Зараз корка буквально два-три дні посходи з таких, ну, прикольних містяків, що я знаю по хижаку. І давайте спробуємо пару рибалочок виїхати саме на хижака. Може, окуня з берега десь пошукати. А якщо пощастить, щучку. Тому що, ну, ну щось мірняк уже ви бачите, він ні о чому. Дві останні рибалки взагалі в ноль. Таке катаєшся ото. Так, що до паніровки. У мене тут збірна солянка, але так, щоб ви розуміли, тут трохи манки, трохи кукурудзяної, кукурудзяного борошна, звичайного борошна теж якась частина. І колись тут навіть у мене були сухарі паніровочні. Тому тут просто така зборка, що, ну, краще не придумаєш. Я так дивлюсь, що мені оцих трьох кусочків хватить за глаза. Тому це від солі з поласкою і також лисиці десь брошу. Тому що там і костей саме більше, а цього вистачить сто відсотків.
Так, дивимось. Ну і все. Мені здається, цієї прожарки за глаза. Так, друзі, поки у нас вичахає рибка, у нас тут і покльовочка відбулася. Я, звісно, трошки її провтичив. Ну, таке, наче там хтось сидить. Да. Бачите, є якесь шевеління, риба сидить. Вона вже просто здається потроху. Блін. Такий, як поводок, просто відірвався, та і все. Коротше, тут таке дуже-дуже бугристе дно. І, скоріш за все, просто десь за бровочкою риба стояла там. Я її... А, ні, не втратив. До речі, непогана плотва. А що ж тоді відірвалося? І другий гачок, наче єсть. А, другий гачок у мене розігнутий. Я поняв. Я просто другим гачком зачепився і його розігнуло. Ну, сама прикольна плотва за сьогодні. Гарна рибка. Оце хоча б така плотва просто сьогодні клювала. Так, щоб, знаєте, в кількості. Три штуки плотви, один гарний підлящ, ну, все одно. Як не крути, а рибалочка, щось єсть. Ну що, друзі, пропоную пробувати рибу, яка вона в нас получилась. Зараз я вам поближче покажу, щоб ви розуміли, наскільки це прикольно виглядає і наскільки це смачно. Вона навіть на вигляд смачна. Такий, знаєте, підлящ K F C. <laughs> Я би так сказав. Блін, хрусткий просто капець. Капець хрусткий. По солі я б навіть ще трошки солі додав би. Він не встиг, треба було йому дати ще пару хвилин полежати. Не встиг промаринуватися.
Але в цілому, ви знаєте, дуже смачно. Не, прикольно. Дуже прикольно вийшло. Риба аж розпадається. При тому, що дуже-дуже хрустка. Давайте спробуємо спинку. Ми тут робили прорізи. По кісточках повинно бути все норм. Ну, я не знаю, я от цілком їм спинку. Кісточок я не відчуваю. Ммм, як же це смачно, друзі. Допиваю чай і треба перезаряджати фідер. Ви бачите, я поки готував, поки їв, а він у мене на берегу відпочивав, тому що у нас тут, виходить, стол зроблений із відра. Ну, ніяк би ми кормушку навіть не забили. Та й трошки перепочинемо від такого бешеного кльову. Ой, краса. Блін, чайок просто по такій погоді. Вообще на природі, отак рибка, та все заходить. Звісно, було б, ну, дещо краще, якщо б з кльовом було понарядніше. А так, в цілому, ви знаєте, я сьогодні піймав одну нормальну рибу і вже, знаєте, задоволений відносно тих рибалок, які були у нас от. От зовсім нещодавно. Так, а тут таке, наче хтось як уже і підсів. Ви бачите? Да. Я не думаю, що це хтось намагається клюнути. Я думаю, все ж таки гачки дуже гострі, хтось там уже сидить. Ви бачите, така активність у риби, ну, ніяка, можна сказати. Повише підіймаємо, тому що тут, я ж кажу, і дно таке дуже-дуже бугристе, і бровка берегова. Дуже часто, я пам'ятаю, ще по літу тут риба сходить. Дивимось. Ха-ха-ха-ха. Дуплет, друзі, ну, дуплети останнім часом це взагалі. Я не дивуюсь. Ви бачите? Кілька. Ну, дещо більше, аніж кілька, ви бачите. Але, блін, я не знаю, у мене нерви не витримують вже таку рибу ловити. Сьогодні, в принципі, то нормальну рибу піймали. Пару-тройку таких, ну, непоганих плотвиць. Також втягнули, не скажу, що навіть залікових.